Вероніка – студентка медичного вишу в Києві. На кілька днів завітала до рідних на Прикарпаття. Повернутися назад повинна 13 червня.
Придбала я на завтра квиточок, це 13 червня, вперше на Ворохтянський поїзд Ворохта-Київ. І я хотіла, оскільки я з Надвірної, добратись до Києва. І тут я випадково дізнаюсь від товариша, що от не буде, ти з Надвірної не доїдеш, тому що там перекриті дороги. Точної інформації взагалі ніхто не надав.
У довідковому бюро Івано-Франківського залізничного вокзалу повідомили, що через повінь, яка нещодавно трапилася на Надвірнянщині, рух потяга Київ-Ворохта призупинено. До 16 червня триватимуть відновлювальні ремонтні роботи.
Я придбала квиточок з Надвірної до Києва на Ворохтянський поїзд і на завтра. Поступила інформація, що він не буде відправлятись з Надвірної. Скажіть, будь ласка, де я мала це дізнатись? У мене він завтра і
Ви звідки хочете їхати? З Франківська чи з Надвірної?
я хотіла їхати з Надвірної.
З Надвірної сідаєте на приміський поїзд, який відправляється з Надвірної. 15:28 сідаєте на приміський поїзд, 16:32 прибуваєте в Франківськ і тоді пересідаєте.
За словами працівниці довідкового бюро, інформація про припинення руху потяга є в публічному доступі. Ми зайшли на сайти Укрзалізниці та Львівської залізниці. Тут жодної інформації про ремонтні роботи чи про потяг Київ-Ворохта не знайшли. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, ТРК «Карпати».